Напередодні Великдня пропоную вам створити разом зі мною тривимірну модель кошика з великодніми писанками. Писанки прикрашені петриківським розписом. До речі, такі писанки можна роздрукувати на 3D-принтері, таке собі поєднання традицій та сучасних технологій. В 3D-бібліотеці ми беремо ось цю тарілочку, додаємо на неї наліпку у вигляді плетеної текстурки, забираємо її в сторону, обираємо серед тривимірних моделей шар, розтягуємо його, перефарбовуємо, потім додаємо, копіюємо та додаємо до нього наліпку у вигляді нашого петриківського розпису, розтягуємо трішечки і бачимо, як накладається текстурка, перегортаємо, бо це тривимірна модель, її можна далі буде роздрукувати на 3D-принтері. Далі мої дії будуть повторюватись. Я роблю копію 3D-фігури, додаю наліпку, перегортаю 3D-модель і додаю наліпку з іншого боку. Paint3D – це безкоштовна програма для створення 3D-моделей. Її перевага у тому, що вам не потрібен суперкомп'ютер для створення тривимірних об'єктів. Технічні вимоги для популярних програм з 3D-моделювання дуже високі. А для Paint3D підходить будь-який комп'ютер, на якому є Windows 10 або 11. Це можливість протестувати навички 3D-моделювання. Ви починаєте відчувати об'єм, що схоже зі створенням об'єктів для VR-простору. Ви працюєте не тільки з заготовками, ви можете намалювати будь-яку фігуру та зробити її об'ємною. Програма також має різні пензлі, тому можна розпис не додавати як наліпку, а витратити більше часу і намалювати самостійно на 3D-моделі писанки. Створені у форматі GLB 3D-моделі продають на стокових платформах, їх можна трансформувати в інші популярні формати і використовувати як для 3D-друку, так і для демонстраційних моделей. До речі, можна тривимірну модель, створену у Paint3D, додати в презентацію PowerPoint. Версії після 2019 року підтримують тривимірні об'єкти у презентаціях. Для об'єднання 3D-моделі я затискаю на клавіатурі клавішу Ctrl і наводжу курсором миші на ті об'єкти, що потрібно об'єднати. Справа у меню використовую кнопку «Групувати». Якщо не вийшло правильно позиціонувати групу об'єктів у просторі, то використовую кнопку «Розгрупувати». Коли все розташовано правильно, натисну кнопку «Виділити всі», а потім кнопку «Групувати». Потім потрібно зберегти результат через кнопку «Меню». Після збереження результатів роботи можна натиснути на верхній панелі на фрейм «Гібридна реальність» і побачити, як ваша 3D-модель інтегрується у реальний світ. Якщо на вашому компі є веб-камера, то 3D-моделі можна використовувати у змішаній реальності. 3D-моделювання може стати для вас хобі, яке, до речі, безкоштовне і для якого навіть інтернету не потрібно. Якщо на вашому компі немає Paint3D, завітайте у Київську бібліотеку на Шептицького, 24. Там ця програмка є, а я допоможу вам створити свою першу тривимірну модель.